БУ автомобілі різко зростуть у ціні зовсім скоро. Все через нові правила у податковому законодавстві. Такими заявами українців лякають у соцмережах. Там додають, люди, які продають вживаний транспорт, будуть змушені заплатити податок. А він цьогоріч може зрости аж до 23%. Тому продавці автівок перекладатимуть додаткові витрати на покупців. До прикладу, ви хочете купити ось такого червоного корейця. На сайті оголошень забрати його можна за майже 200 тисяч гривень. А вже з додатковим податком ціна зросла б на 45 тисяч. Однак без паніки. Податки сплачуються лише за певних умов, і для разових продажів вони не застосовуються взагалі. Фактично, правила залишаються майже такими ж, як і раніше. Якщо ви протягом року продаєте одне авто, тоді жодних податків не сплачуєте, навіть військового збору. Вже за другий транспорт в тому ж році потрібно заплатити 5% податку, стільки ж військового збору. Якщо продаєте три і більше авто за рік, лише тоді ставка зростає до 23%. Тобто фактично у податковому законодавстві може змінитися лише військовий збір. Тепер це 5% замість 1,5, кажуть експерти.